На сьогоднішній день маємо в продажі великий вибір редукторів, а саме картопляних комбайнів, редуктор привода всіх робочих органів, як транспортерів і вигрузних, прийомних і всі інших. Редуктор центральний, так само комбайна картопляного Анна. Наявність всіх М К Ш, редукторів комбайнів, починаючи Massey Ferguson, Claas, клас домінаторів, John Deere. Ці редуктора якісної зборки виробництва Туреччини та Польщі. Це редуктор клас домінатор різних моделей на вигрузку зернових. Він виходить, що такої конструкції, всередині конічної шестерні, пильничок стоїть, з цієї сторони закритий підшипник. Далі маємо такий ремкомплектик до М К Ш Масея Фергюсона. Вилочка конусна з шліцевою вставочкою та рычаг. Також є в наявності рычаг, вилка до клас домінатор. Маємо в продажі ось такі редуктора, вони йдуть на вичислення оборотів барабана.